Я люблю дивне взуття, і мої бажання крутяться навколо цього.
Так, бачите, Желєзко теж робить помилки і невдалі інвестиційні рішення.
Вона є фінансово доцільною.
Але це нудно.
Це не нудно, це мій стиль життя. Я почала тоді збирати на авто Ford Focus Fusion в кольорі індіго.
Так.
Це був дуже дивний.
Дуже важливо.
Да.
Як і взуття дивне. Ну, у кожного свої причуди.
Да, в кожного свої смаки.
Але ви бачите, у людини збулася мрія, і замість того, щоб сказати, в мене збулася мрія, я купила собі Теслу. Людина розповідає, що гроші були, але я їх капіталізувала.
Да, ну про це я ніколи ніде не говорила. Про це навіть в моєму колі близьких мені людей знає там людей 7. Що я хочу жити в Україні, розвиватися в Україні і робити максимум тут, тому що я хочу тут бути.
Це теж камінаут на рівні з Теслою, з вагітністю. Добре.
Подкаст «Заплати собі сама».